Дякую захисникам і захисницям, те, що вони захищають мій рідний Харків.
Завдяки нашим захисникам я маю змогу навчатись.
Завдяки нашим захисникам ми можемо гратися та навчатися. І ще проводити час зі своєю родиною.
Завдяки нашим захисникам я не втрачаю надію повернутися до улюбленого Харкова, навчатися у 23-й гімназії, займатися балетом. Завдяки нашим захисникам і захисницям не вгасають надії щасливого і мирного майбуття.
Щиро дякую вам за вашу відвагу, мужність та героїзм. Завдяки вам наше небо стане чистим та блакитним. Війна скінчиться, і я знову буду радий і не буду боятися. Дякую вам.
Любі наші захисники, дякуємо вам за те, що ви ціною свого життя рятуєте нашу країну. Завдяки вам ми можемо обійняти своїх близьких та рідних. Ми можемо не боятися загрози та вірити в неможливе. Ви найкращі! Ми віримо в вашу перемогу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!